Привіт! Ти на каналі «Навколо футболу» і це головні футбольні новини тижня. В цьому випуску про таке. Гравець МЮ жалкує, що не обрав Реал, Забарний потрапив у топ найдорожчих, Дьокереш не збирається більше грати за Спортінг, Ман-Сіті ніяк не може продати Гріліша. Тож не перемикайся, додивись це відео до кінця, підпишись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Погнали! Центральний захисник Манчестер Юнайтед вже шкодує про свій перехід на Олд Траффорд. Лені Йоро ще минулого літа мріяв про Реал Мадрид, але зрештою обрав мільйони, які запропонував Манчестер Юнайтед. Червоні дияволи тоді випередили Реал, заплативши Лілю майже шістдесят мільйонів євро, підписавши контракт з Йоро на п'ять років. Це був гучний трансфер, Лені Йоро тоді навіть називали наступним Вараном. Тепер Йоро вважає, що зробив величезну помилку і навіть відкрито заявив це в пресі. Як ви думаєте, що чекає Йоро в майбутньому? Напишіть про це в коментарях, дуже цікаво дізнатись вашу думку. Наступна новина. Дьокереш відмовляється грати за Спортінг. У Спортінга справи серйозно запахли смаженим, їхній топ-нападник відмовляється грати за клуб. Ситуація там насправді достатньо неоднозначна. У Дьокереша нібито з керівництвом була домовленість про те, що коли той захоче піти з клубу, його відпустять за певну суму. Коли діло дійшло до трансферу, керівництво клубу намалювало вже зовсім іншу суму, і, звісно, Дьокереш образився, відчуває себе зрадженим і тепер навіть відкрито заявив керівництву клубу, що більше не збирається грати за Спортінг. Враховуючи те, що за Дьокерешем полює чи не половина топ-клубів Європи, я думаю, точно знайдеться той, хто викладе необхідні мільйони для того, щоб його підписати, і Дьокереш вже точно не залишиться без клубу. Як воно буде далі, спостерігаємо. Я думаю, в наступних випусках точно про це розповім вже більш детально. Захисник Борнмута Ілля Забарний увійшов до топ десять найдорожчих центральних захисників світу. Експерти поставили його на шосте місце і оцінили приблизно в шістдесят сім мільйонів євро. Для порівняння, цей рейтинг очолив Пау Кубарсі з Барселони, а на третьому місці вже давно знайомий Забарному Дін Хьойсен, який нещодавно підписав контракт з Реалом. Забарний перейшов у Борнмут з Динамо у дві тисячі двадцять третьому році за майже двадцять три мільйони євро. Зараз вже його вартість виросла до шістдесяти семи. До слова, за Забарним дуже активно полює П С Ж, навіть погоджений персональний контракт, проте клуби поки ніяк не можуть домовитись. Як воно буде далі, подивимось. Манчестер Сіті терміново шукає покупця на Джека Гріліша. Джек Гріліш, за якого Манчестер Сіті в дві тисячі двадцять першому році виклали рекордні для себе сто мільйонів євро, вже пакує валізи. Як пишуть англійські медіа, Манчестер Сіті навіть встановив дедлайн на продаж Гріліша. Вони хочуть закрити цю справу до початку передсезонки, але поки ніхто не готовий запропонувати за Гріліша ті гроші, які хоче Манчестер Сіті. Гвардіола навіть не взяв Джека Гріліша на клубний чемпіонат світу для того, щоб той міг спокійно займатися пошуком нового клубу. Сам Гріліш хоче залишитись в Європі, бо у нього є чітка мета. Він хоче повернутись у склад збірної Англії до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року.
Ну а для цього, звісно, потрібна регулярна гра, а не три матчі на сезон. Серед варіантів на Гріліша називають Ньюкасл, але той поки не робив взагалі ніяких кроків. Також Грілішем цікавляться Мілан та Наполі, але там зовсім інші пріоритети. Загалом, схоже на те, що трансферна сага з Грілішем тільки набирає обертів. Тепер трохи про клубний чемпіонат світу, де вже відбулись реальні сенсації. Уже на стадії однієї восьмої вилетіли два головних фаворити за своєю частиною сітки – це Манчестер Сіті та Інтер. Тепер фахівці та букмекери найчастіше бачать в фіналі Челсі та П С Ж. Трохи менше шансів дають Реалу. Цікаво, що Баварії, якій спершу треба спочатку пройти П С Ж, а потім, ймовірно, і Реал, дають значно менше шансів на успіх. Тож клубний чемпіонат світу цього разу дійсно цікавий. Якщо ще не дивитесь, вмикайтесь, попереду найцікавіше. Не забудь поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, щоб не пропустити ще більше гарячих футбольних тем. Бережи себе.